Христос посеред нас, шановні глядачі! До вашої уваги програма «Православний вісник». І від самого її початку я хочу ще раз згадати хрещення та богоявлення Господні, які ми щойно відсвяткували. Можливо, комусь здається, що зміст цієї події може вміститися в посудині зі святою водою. Проте насправді він значно глибший. Від моменту, коли безгрішний Господь освятив собою усю водну стихію, ось вже багато століть поспіль триває унікальне диво. Окремі люди та навіть цілі народи входять у хрещальну купіль та виходять з неї оновленими. І сьогодні ми побачимо це на яскравих прикладах. Зокрема, згадаємо хрещення цілого народу, ушанувавши його просвітительку рівноапостольну Ніну. Пірнемо у вир подій з життя вірян Української православної церкви, а на доданок закружляємо в зворушливому танку на дитячому балу. Дуже часто найбільш переконливим аргументом правоти своїх поглядів людина обирає грубу силу та смертоносну зброю. Але у далекому IV столітті трапилося диво. Кордон Грузії перетнула не закута в броню армія, а тендітна дівчина. І замість меча в її руці був тільки маленький хрестик з виноградної лози. Натомість результат був вражаючим. Цим хрестиком дівчинці вдалося перемогти цілу країну. Ось так, силою Божою, закарбованою в простоті та смиренні, Грузія стала однією з перших християнських держав. А Ніно, саме так звали дівчину, з іноземки перетворилася на духовний символ Грузії. Відтоді це ім'я для грузинів є священним, а право назвати ним дитину – великою честю. А ще грузини збудували багато храмів, освячених в ім'я рівноапостольної Ніно, пам'ять якої ми звершуємо разом з ними саме сьогодні, 27 січня.
Монастир Святої Ніно знаходиться у грузинському містечку Бодбе. Мовчазний і суворий здалеку він стоїть серед гострих ялинок, серед гір та полонин. Краса небачена. А це собор Святого Георгія, він теж на території монастиря. Саме у його стінах похована Ніно. Але у IV столітті, коли свята померла, храму не було. Насельниці розповідають, що проповідниця мешкала у наметі і попросила, щоб її поховали у Бодбе. Тодішній цар Міріан хотів перенести тіло Мцхету до собору Святіцховелі, але марно.
200 человек, как мы знаем из летописи, 200 человек не смогли сдвинуть с места ложи, на котором была упокоена святая Нина. И после этого царь, конечно, это было уже ясно, что это Божий промысел.
И святая Нина была захоронена вот на этом месте.
Пізніше над могилою збудували храм. Гробниця Ніно помітна не одразу. Вона праворуч від вівтаря, наче маленька вузька кімнатка. Люди заходять сюди по черзі, стають навколішки. А жінки неодмінно знімають свої прикраси, хрестики і прикладають їх до могилки, щоб забрати з собою частинку благословіння Ніно. Тут ніякої помпезності, зайвих рухів чи слів. Так, гробниця прикрашена дорогоцінним камінням, але воно майже непомітне, не сліпить, не відволікає від молитви.
Для меня всегда поразительно, что она была очень молодой, совсем юной, когда она пришла в Грузию. Это как-то вдохновляет.
Фрески собору збереглись із 18 століття. Їх хочеться розглядати. Тут і страшний суд, і стовп животворчий, Ной з синами, Авраам. Від першого храму майже нічого не лишилось. Його зруйнував персидський шах Аббас. Втім, мусульманському завойовнику не вдалося знищити джерело святої Ніно. Кришталево чиста вода тече тут вже 17 віків.
С тех пор это чудотворный источник, и вот до наших дней он сохранился. И вот сейчас тоже люди ходят и окунаются, и получают исцеление, по вере, конечно.
Над джерелом стоїть маленький храм, ще є купальня. Паломники приходять сюди, щоб зануритись в купіль з головою. Ті, кому боязко, заходять у воду по коліно, вмивають обличчя та руки і неодмінно набирають воду у пластикові пляшки з собою.
В этот источник я должна сказать, что я уже третий раз приезжаю. И несмотря на то, что я сама доктор, доктор науки, и, честно говоря, мало верила в такие целительные чудеса, должна вам сказать, что после первого же погружения, это было лет 4, года 4 тому назад, у меня практически прошли вот эти аллергические явления.
На своїй батьківщині Ніно буває кілька разів на рік. Показує нам іконку з Грузії, Богородицю з немовлям, а ось Біблія рідною грузинською мовою.
Это моя святая, и мама мне подарила оберег и ну, в форме маленькой иконки. Также у нас дома, где живут мои родители, большая икона из Грузии, Святой Нино. Также есть буклет Святой Нино. То есть, ну, для моей семьи это очень важно.
Літургія у монастирі служиться щодня. Біля ікон запалюють свічки. Тут серед образів так легко знайти її, святу рівноапостольну Ніно, суворий погляд, а у руці хрест із виноградної лози.
Віддавайте кесарево кесарю, а Боже Богові. Цими словами Христос закликає нас знаходити час і сили для духовного життя і для Бога попри будь-які обставини. А найголовніше зрозуміти, що наповнювати небесним світлом варто увесь простір нашого земного існування. В якості прикладу сьогодні запропонуємо вам звіт про життя українських православних вірян за останній тиждень.
19 січня, у день хрещення Господнього, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій освятив води Дніпра у Києві. За традицією, освячення проходило неподалік Свято-Покровського собору, що на Оболонській набережній. Тут заздалегідь зробили ополонку у формі Великого Хреста. На березі річки зібрались сотні людей, які щороку занурюються у цілющу хрещенську воду, а також ті, хто наважився на це вперше. Всі з нетерпінням чекали на чин великого освячення води. Після цього віряни сміливо заходили у річку і занурювались просто з головою у воду.
Нехай та благодать, яку Бог приніс на землю своїм Рождеством, яку Він подарував воді через своє хрещення, нехай вона наповнює наші серця, наші уми, наші сім'ї, нашу українську державу, щоб у нас був мир, по-перше, з Богом, а потім один з одним. Щоб ми жили в терпінні, в любові один до одного, і буде Боже благословення на нас, і буде радість в нашій душі, і в нашому серці, і в нашій країні.
Предстоятель зазначив, що цього дня треба неодмінно випити склянку святої води і покропити нею своє житло, адже у хрещенській воді велика божественна сила.
А наступного дня, коли Свята Церква вшановує пророка і предтечу Іоанна, предстоятель Української православної церкви звершив божественну літургію у Свято-Покровському соборі Борисполя. Богослужінню передувало освячення відновленого іконостасу. Разом із блаженнішим митрополитом Онуфрієм також служили намісник Києво-Печерської лаври митрополит Павел, керуючий справами Української православної церкви митрополит Антоній, митрополити Черкаський і Канівський Софроній та Білоцерківський Богуславський Августин, архієпископи Яготинський Серафим та Боярський Феодосій, а також єпископи Васильківський Миколай, Баришівський Віктор та Білогородський Сильвестр. За богослужінням підносилися молитви на прославу пророка і хрестителя Господнього Іоанна, який готував людей до приходу Месії та вчив їх покаянню. Саме на таїнстві покаяння зосередив свою увагу архіпастир у проповіді до вірних церкви.
До Іоанна Хрестителя приходили люди, які, різних верств населення. Приходили прості люди і казали, що нам робити, щоб приносити плоди покаяння?
І він казав, що у кого є дві одежі, той віддай тому, хто не має. Хто має лишню їжу, робіть те саме.
Наприкінці літургії керуючий Бориспільською єпархією митрополит Антоній подякував предстоятелю Української православної церкви за участь у богослужінні, а митрополиту Софронію за зусилля у будівництві кафедрального собору. Крім того, владика Антоній висловив вдячність керівництву Польської православної церкви за підтримку єдності православ'я. Богомольці, у свою чергу, проспівали владиці Авелю многоліття. А завершились урочистості величанням святу Хрещення Господнього перед іконою Богоявлення. Блаженніший митрополит Онуфрій прийняв у своїй резиденції в Києво-Печерській лаврі ієрарха Православної церкви Чеських земель і Словаччини. Архієпископ Михайлівський і Кошицький Георгій перебуває в Україні з паломницьким візитом. Під час зустрічі з предстоятелем нашої церкви, у якій також взяв участь вікарій Київської митрополії єпископ Баришевський Віктор, обговорювався стан православ'я в сучасному світі. Архієпископ Георгій передав блаженнішому владиці слова підтримки від предстоятеля Православної церкви Чеських земель і Словаччини митрополита Ростислава. В інтерв'ю православному віснику владика Георгій, зокрема, сказав:
Я хотел бы сказать, что я здесь не нахожусь по никаким официальным делам. Я здесь приехал как паломник, потому что есть хорошие друзья среди епископата, духовенства и верующих Украинской Православной Церкви. Я просто приехал помолиться, поддержать немножко, соединиться именно вокруг Евхаристического Христа, который нас соединяет. Пусть сложные обстоятельства, пусть они есть, но ничего не меняется. Церковь Христова такова, какая была, она и есть. Пока Священный Синод нашей Церкви не принял решение по этому поводу, значит, я могу говорить от самого себя, не от имени нашей поместной церкви. Я думаю, что самым лучшим решением этого вопроса это бы было то, что предлагали многие уже поместные церкви. Это всеправославный синаксис, представителей православных церквей, где бы нас закрыли в какой-то комнате, в каком-то доме, типа конклаве Римо-католической церкви, и не выпускали до этих пор, когда это не будет решено. Все эти вопросы Включая в это то, можно ли отменять какие-то там решения церковные, которые уже 300 к 300 лет есть, и никто не оспаривал эти решения, эти дары, эти всякие там передачи церковных территорий. Все это должно быть решено, учитывая мнение всех поместных церквей, потому что я уверен, что ни одна поместная церковь не является какой-нибудь суперцерковью, которая имеет власть над другими. Просто мы должны договариваться вместе. И это очень-очень важно, чтобы кто-то из поместных церквей собрал именно такой синаксис. Центр нашей епархии находится 40 километров от Ужгорода. А я знаю, что там людям нет что есть, что нет из чего жить, нет как оплачивать коммуналку. И я думаю, что это надо решить власти именно и государству, чтобы народ не уходил из Украины, чтобы они здесь жили, чтобы здесь работали люди, чтобы им было где и как жить. И оставить церковные вопросы церкви и Господу Богу. Я уверен, что так и должно быть. Ну, еще один раз повторяю, в 21 веке то, что происходит здесь, невероятно. Невероятно. Не должно быть. Свобода, которая изнасильствует реально религиозное ощущение народа, это никакая свобода, никакая демократия.
Ієрарх Православної церкви чеських земель і Словаччини закликав вірних Української православної церкви триматися і запевнив, що за них моляться і на його батьківщині. Свято на день вшанування пам'яті мучениці Тетяни в селі Ковалівка на Київщині зібрало не лише численних місцевих парафіян, а й священнослужителів та архієреїв Української православної церкви. Божественну літургію у місцевому храмі, освяченому ім'ям святої, очолював предстоятель нашої церкви у співслужінні сонму архієреїв і не лише Української православної церкви. За богослужінням також молилися ієрархи з Православної церкви чеських земель та Словаччини, Православної церкви Молдови. Храм в ім'я святої Тетяни зведено в селі 5 років тому і належить він до Свято-Анастасіївського монастиря. Церква невеличка і дуже ошатна. Селяни люблять цей храм. Кажуть, тут особлива благодать. А ще моляться в ньому за здоров'я ктитора храму, Тетяну Засуху, відомого церковного мецената і глибоко віруючу людину, яка дбає про добробут односельців.
І в ці святі дні церква молитовно прославляє святу мученицю Тетяну, небесну покровительницю нашої любимої у Господі Тетяни Володимирівни.
Заради якої ми тут сьогодні зібралися, по суті діла, тому що ми славимо святих угодників Божих, але ми і прославляємо тих людей, дякуємо тим людям, які достойно носять ім'я цього святого угодника. І Тетяна Володимирівна – це та людина, яка зуміла в собі поєднати і духовні таланти, і мирські таланти. Я бажаю, Тетяна Володимирівна, щоб ви були завжди переможецею, щоб ви були тою такою, якою ви є, щоб ми вас багато років бачили, були на ваших іменинах і спілкувалися з вами. Нехай Господь береже вас і з вами, нехай всіх іменинниць поздоровляю сьогодні, які носять ім'я Тетяни, які сьогодні причащалися, щоб Господь молитвою святої великомучениці Тетяни благословив всіх вас.
Насамкінець блаженніший митрополит Онуфрій привітав усіх зі святом та побажав Господнього благословення Тетянам, які відзначають у цей день свої іменини.
Всі ми знаємо, що християнин має брати участь у богослужіннях, молитися і читати Святе Письмо. А ось чи дозволено християнам розважатися, особливо якщо ці християни ще діти. Ми не відкриємо Америку, якщо зауважимо ще раз. Молодих вірян об'єднує спільне дозвілля. А якщо вони до того ж діти, тоді в цьому дозвіллі має бути хоча б часточка казки. Наприклад, бал. Проте не звичайний, а старовинний, як були колись. Його організатор – недільна школа. І бал цей, окрім зовнішнього святкування, має ще й певну духовну складову. Яку саме? Пропоную дізнатися про це, ставши його учасниками. Але не хвилюйтеся, танцювати для цього не потрібно. Достатньо лише переглянути наш наступний сюжет.
Дівчата поправляють зачіски перед великими дзеркалами і повторюють танцювальні кроки. А хлопці у білих сорочках з чорними метеликами сором'язливо сидять на стільцях. Зовсім скоро у цій просторій залі почнеться танцювальний бал. Його для дітей та дорослих влаштувала недільна школа, що при храмі на честь ікони Богородиці прикликання загиблих у місті Вишневому.
У нас бал происходит так, как было 200 лет назад, со всеми танцами, традициями. Вот мы стараемся деток приучить к культуре. В основном мы учим вальсы, это самый стандартный танец. Венский вальс, медленный вальс, полонезы.
Дівчата і хлопці відвідували уроки з танців. У недільній школі розповідають, вже вивчили з десяток різних вальсів.
Самые ответственные дети – это дети самой младшей группы.
Они настолько ответственно к этому относятся. Это нужно видеть, как кавалеры приглашают своих дам, как они делают поклоны. Они танцы учат лучше, чем взрослые.
Петя сумлінно ходить на всі заняття. Щоправда, не пам'ятає назву вальсу, який танцюватиме. Але це не перепона для майстер-класу.
Ось такий. П'яточка носочек. Раз, два, три. П'яточка носочек. Раз, два, три.
Після хлопчик розповів, що він ще й бал відкриватиме. Ось так.
Леди, джентльмены, мадам и месье, внимание, внимание. Объявлен бал.
А це п'ятирічна Злата Стець. Показує нам свою гарну сукню і браслет з квіточкою на руці. Каже, такий отримали всі дівчата, учасниці балу. Нарешті бал починається. Запалюються свічки. Лунає польський урочистий танець полонез. Його іще називають танцем ходою. Діти трішки плутались, збивались, але від душі раділи. А потім почався вальс. Сучасним дітям бракує живого спілкування, кажуть викладачі недільної школи. Бал – це нагода знову зустрітись із друзями.
Ви самі бачите, як діткам це подобається, але ж це набагато краще, ніж сидіти вдома, сидіти за гаджетом, комп'ютером.
Ну і який же бал без смачненького? Викладачі та батьки приготували дітям солодкий стіл. Адже після танців, як відомо, апетит ого-го. А весною буде новий бал з новими танцями. Діти обіцяють їх вивчити.
Ось і все на сьогодні. Програма «Православний вісник» прощається з вами на тиждень. А на завершення кілька важливих думок. Цього тижня ми відсвяткували День Соборності України. Але соборність є важливою не лише для держави. Без неї не може існувати і православна церква, адже саме соборність залишається головним принципом церковного життя. Саме вона здатна об'єднати усіх нас у справжню духовну родину навколо любові до Бога.
За влучною думкою одного з релігійних філософів, соборність у християнському контексті означає вільну єдність багатьох людей у справі спільного розуміння ними правди Божої та спільного пошуку ними шляху до спасіння. Тож нехай саме така соборна єдність, побудована на одностайній любові до Христа, допоможе здолати нам усі негаразди, розділення та непорозуміння і в родинах, і в церкві, і в усій Україні. Христос посеред нас і є, і буде.